Добрий день, шановні діти! Свій день завжди починайте з усмішки, і тоді у вас буде все гаразд. Даруйте всім свої посмішки, і нехай всі посміхаються вам. Сьогодні я вас запрошую на заняття з математики, де ми з вами будемо рахувати порядковою та кількісною лічбою, порівнювати предмети та також закріпимо цифри, які ми вже вивчили. Діти, ви любите казки? Казка – вигадка, всяк знає, але казка – дивина, в неї усе не так буває, і потрібна нам вона. Ось сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож. Чарівне яблучко котилося, котилося та у казці опинилося. Погляньте, а ось схема до цієї казки. Уважно роздивіться та відгадайте, що це за казка. Давайте разом. Коло – це ріпка. Великий синій прямокутник – це позначаємо героя дідусь. Червоний прямокутник меншого розміру – це бабуся. Маленький прямокутник – це онука. Коричневий трикутник схожий на нашу собачку, жучку. Руденький трикутник – це кішка. І маленький сіренький – це мишка. Ось так позначили казку Ріпка. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Так, звичайно, ми всі з вами знаємо цю казку, яка так і називається Ріпка. Давайте з вами пригадаємо цю казку. Хто посадив ріпку? Так, звичайно, дід. Кожен день поливав її, і яка виросла ріпка? Велика-велика. Хто прийшов тягнути ріпку? Дід. Кого дід покликав на допомогу? Звичайно, бабку.
А кого покликала бабка? Онуку. А онука покликала собаку Жучку, жучка покликала кішку, і кішка, звичайно, на допомогу позвала маленьку мишку, і усі разом вони витягнули ріпку. Всі згадали казку? А зараз ми з вами полічимо, скільки героїв було у казці. Один – це дід, два – це бабка, онука три, жучка чотири, кішка п'ять і мишка шість. Ось у казці було шість героїв. А зараз ми ще раз з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми з вами порахували кількісною лічбою, щоб визначити, скільки героїв казки. А зараз давайте згадаємо, як можна скласти число з двох менших чисел. Ось погляньте, скільки ви бачите героїв казки. Хто на малюнку? Так, дід та баба. Скільки їх всього? Звичайно, два. Ось ми позначимо кількість героїв цифрою два. Хто прийшов їм на допомогу? Так, онука. Скільки онучок прийшло? Одна. Ось позначимо цифрою один. Скільки всього героїв казки ми зараз бачимо? Звичайно, їх три. Як ми отримали число три? Два та один. Буде три. Ось ми з двох менших чисел, ось ми з двох менших чисел склали число три. А зараз давайте порахуємо порядковою лічбою і визначимо, хто який прийшов на допомогу рвати ріпку по порядку.
Першим прийшов дід. Хто прийшов другим? Так, бабка. Хто прийшов третім? Онучка. А якою прийшла жучка? Четвертою. А кішка яка за рахунком прийшла? П'ята. Дітки, а зараз, дітки, будьте уважні та скажіть, яка по порядку стоїть бабка? Так, вона стоїть другою. А яким по порядку стоїть собака-жучка? Звичайно, вона стоїть четвертою. А яка по порядку кішка? Так, п'ята. А яка по порядку стоїть онучка? Звичайно, вона стоїть третьою. А зараз чарівне яблучко котилося, котилося і в казці на завданні зупинилося. І це завдання порівняй за висотою. Перед вами три смужки. Чим вони відрізняються? Так, вони всі різного кольору. Перша смужка якого кольору? Зелена. Друга. Так, жовта. І третя, так, звичайно, синього кольору. Ось давайте їх порівняємо. Всі лі вони однакові за висотою? Для цього нам потрібно використати метод накладання. Ми кожну смужку покладемо одна на одну, підрівняючи один кінець. Що ми бачимо? Що ми можемо сказати? Яка смужка зеленого кольору? Так, вона низька. А яка смужка жовтого кольору? Висока, найвища. Ось ще дві смужки різного кольору. Давайте порівняємо їх. Теж накладемо одну на іншу. Що ми бачимо? Синя смужка сховалася за червону. Що можна сказати? Що вони які за висотою? Однакові.
Зараз ми з вами порівняємо ще одні смужки. Вони однакового кольору. Ну, різні за довжки. Давайте їх порівняємо. Ми це зробимо способом прикладання. Ми одну смужку прикладемо до іншої, підрівняючи один край. І що ми бачимо? Верхня смужка яка задовжки? Довга, а нижня смужка коротка. Ось ми з вами рівняли предмети за допомогою способів прикладання та накладання. А зараз я вам пропоную пограти в гру і порівняти, хто який. Хто високий? Так, жираф. А хто низький? Звичайно, це зебра. Скажіть, який будинок у хлопчика? Так, високий. А який будинок у дівчинки? Низький. Порівняйте за зростом хлопчика та чоловіка. Хлопчик який за зростом? Низький, а чоловік високий. А ось перед нами дерево та кущик. Який завишки, яке завишки дерево? Звичайно, дерево високе. А який кущ? Низький. Ще один малюнок. Погляньте, перший хлопчик зробив яку башту? Високу, а другий низьку. Чарівне яблучко котилося, чарівне яблучко котилося та на кінці казки опинилося. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Давайте згадаємо, яке заняття у нас сьогодні було? Так, математики. У якій казці ви побували? У казці «Ріпка» ми згадали всіх героїв казки, рахували порядковою та кількісною лічбою. Повторили цифри, які ми вже знаємо, а також порівняли предмети за висотою. Вам сподобалось? Тож, прощавайте до наступної зустрічі. До побачення!